За чимось приїхали? Що ви приїхали забирати?
Наші шапки.
Клас! Ти рада?
Дуже.
Країна змінюється, звички ні. Приїхали забирати Ікею. Шопінг. Ой, блін. Не влазить. Як увести штуку, яка не влазить, а? Давай думати. Мабуть, відкинути крісло, а ти там можеш сісти.
Де?
Зараз щас придумаємо щось. Що робити, коли не виходить вирішити питання? Думати. Оп. Я не знаю, доця, хочеш полицю придумаєш. Так може вона влазить. Ми вільні жінки України, ми справимося. Папандос так папандос.
Звісно, мама трошки психанула.
Мама трошки психанула, це ти м'яко сказала. Я ж не знала, що воно такого розміру буде. У мами проблеми з <laughs> розумінням габаритів. Упс, упс, упс.
А може попросити його запакувати в менші коробки?
Ні, а як же ти його запакуєш? О, думай, Федя, думай. Йо-моє. Не виходить. Доця, вийде чи не вийде? Давай, тримай пальчики. Ні. Думай, думай, думай. Ой, ще одна. І оце буде найскладніше.
А як ми їх потім дістанемо?
Ми його зробили. <laughs> Навички. Хто грав в Тетріс, той зрозуміє. Просто неймовірно. Дивіться, що ми придумали. Думала, не влізе. Фух, ледве доїхала. Куди б я не їздила, не переїжджала, я постійно щось будую, <laughs> щось роблю і щось гребу. От знову я повернулася до стану, коли я роблю затишним і комфортним місце проживання. Заїхала, купила полички для дітей в Ікеї і зрозуміла, що вони просто тупо не влазять в машину. Давай пхать, придумувати і так, і сяк, і нічого не виходить. В результаті накреативила, я не знаю, чи прийде мені за це все штраф, чи все буде окей. Але ми це зробили з Ніколькою. Ура! Креативність і гра в Тетріс в дитинстві, мега допомагає.